Клаус Гагеруп. Маркус і Діана. Світло Сіріуса. Розділ перший. Більшого страхополоха, ніж Мавпус, на світі не було. Це він, тобто Маркус Сімонсен, до смерті страшився висоти й темряви. Це він, Маркус Сімонсен, був певен, що з'явився на світ задля того, щоб його вдарила блискавка, як тільки він зійде з хідника на бруківку. І це він, Маркус Сімонсен, ніколи не наважувався сідати в ліфт. Це він, Маркус Сімонсен, боявся павуків, собак і майже всього того, чого можна було на цьому світі боятися. А найдужче – дівчат. Він їх боявся, мов заєць бубна, і завжди, коли вони на нього поглядали, червонів, як варений рак. А поглядали вони на нього частенько, хоч там, власне, не було на що поглядати. Маркус був найменший і найхудіший хлопець у шостому Б-класі рюдшколи. Він мав чуба піщаного кольору і носив окуляри з товстими скельцями в рудій оправі. В них він скидався на дідка, дарма що йому виповнилося лише тринадцять. Втім, не самі окуляри робили його старшим на вигляд. То було ще й через те, що в його душі оселявся страх. Прогулюючись разом із Сігмундом, сюди й туди шкільним подвір'ям він ступав повільними кроками і хилив голову. Ніби старезний гном хмикав Рейдар, який пробігав шістдесят метрів за вісім цілих три десятих секунди і мав спортивного велосипеда за кілька тисяч крон. У Маркуса взагалі не було велосипеда. На саму думку, що йому довелося б крутити ногами колеса на якомусь одороблі, він відчував нудоту. Ні, краще вже ходити в школу пішки. Щоправда, і так на нього чатувало повно небезпек. Скажімо, собаки, спущені зі швор, автомобілісти-дальтоніки, що не розрізняли, де червоне, а де зелене. Нічого не можна було передбачити зарані. Найкраще триматись безпечного боку. Та, власне, чи є де той безпечний бік? Навряд. Маркус ішов по життю, як по канату. Дивно, що єдиним, із ким він спілкувався, був Сігмунд, найвищий і найкращий учень у класі. Тато Сігмунда був математик, а цілий клас був у захваті від Сігмундового твору про походження світу. Він написав про The Big Bang, про чорні діри та вигинистий всесвіт так переконливо, ніби там ішлося про мандрівку на Канарські острови. До того ж, він читав книжки англійською мовою. Десь, може, четверо дівчат у класі потай зітхали за Сігмундом, та він дивився на ті зітхання дуже спокійно. «Глянь, як на тебе витріщилася Муна!» – зашепотів Маркус, коли вони одного дня прогулювалися шкільним подвір'ям. Як відомо, хлопці на перерві не просто ходили сюди й туди, а прогулювалися.
Ні, повагом відповів Сігмунд. Вона витріщалася на тебе. Маркус зашарівся і похилив голову мало не до землі. Оцього я й боявся, прошепотів він. Якщо дівчата витріщаються на тебе, то й ти на них витріщайся, порадив Сігмунд. Тоді вони тут же відлипнуть. Легко тобі таке казати. В тебе зріст метр сімдесят, а в мене всього-навсього півтора. А тож, поважно мовив Сігмунд, і я, мабуть, не зупинюся, поки не досягну трьох метрів. Тоді ти потрапиш до книги рекордів Гіннеса, сказав Маркус. Я не хочу потрапляти до книги рекордів Гіннеса, я хочу стати астрофізиком. Маркус не мав і гадки про астрофізиків, але не розумів, чим астрофізика може завадити комусь потрапити до книги рекордів Гіннеса. Він так і сказав Сігмундові. Як ти гадаєш, скільки в книзі рекордів Гіннеса астрофізиків? Спитав Сігмунд. Хто зна? Жодного. Тоді ти будеш перший. Якщо я вимахаю зростом метрів зо три, то не матиму часу ставати астрофізиком. Буде забагато перешкод. Привіт, Муно, гукнув він. Муна глянула в його бік. Зустрівшись поглядом із очима Сігмунда, вона зашарілася. Муно, тобі є що робити? Га? Ти добре підготувалася до іспиту з історії? Я... я не знаю, а що? Та якщо ти погано підготувалася, то не зрозуміло, навіщо гайнуєш час і без перестанку витріщаєшся на мавпуса. Мона зашарілася ще дужче, розгорнула книжку, яку тримала в руці, й удала, ніби заглибилася в читання. Ось тобі приклад, як давати від коша причепливим дівчатам, сказав Сігмунд. Я так не можу. Слухай, чого це тобі замандюрилося називати мене мавпусом? Та ж тебе всі так називають. Ну й нехай, а ти називай мене Маркусом? Я твій товариш, правда ж? Правда? От саме тому я й називатиму тебе Мавпусом, поважно відповів Сігмунд. Все одно на тебе так усі кажуть. А якщо і я тебе називатиму Мавпусом, то це прізвисько нарізатиме тобі вуха, і ти до нього звикнеш. Не звикну. Звідки тобі знати? Я лише зараз до такого вдався. Такі суперечки Маркус і Сігмунд могли провадити годинами. Хлопці один одному щось чудно доводили, тоді заплутувалися в тому і робили найнесподіваніші висновки. Нікому, навіть їм самим, було не втямки їхнє товаришування. Вони були такі різні, як небо і земля, і, може, саме через те і товаришували. Маркус мешкав у червоному дерев'яному будинку за кілька кілометрів від школи. Вони перебралися на околицю міста два роки тому, ще до маминої смерті. В нього не було ні сестри, ні брата, але він мав фантастичну колекцію автографів. Отож, він збирав автографи, справжні автографи. Зустрічаючи відомих людей на вулиці, Маркус дуже боявся просити в них автографи, тому писав їм листи. Сотні листів, чудернацьких, змістовних, сповнених лукавства і захоплення, Коли він водив ручкою по аркушу паперу, то весь страх мов би вітром здувало, а найдивніше було те, що в своїй брехні він просто не знав міри й так уживався на вигадки, що майже вірив у написане. Він навіть не червонів, коли писав знаменитому письменникові таке.
Я сиджу у своєму кріслі гойдалці, обливаюся слізьми. Я вдова вісімдесяти чотирьох років, майже сліпа, тож не можу читати ваших поезій. Але я попросила свого внука, малого кучерявого Маркуса Сімонсена, щоб він мені їх прочитав. Мушу сказати, що вони блискучі. Досі мені найбільше подобався Вергелан. Але тепер, очевидно, моїм улюбленцем будете ви. Річ у тім, що малий Маркус збирає автографи. Принаймні я не перебільшую, якщо скажу, що нічого любішого за цього хлопця в моєму житті немає. Чи не могли б ви, дорогий Улафе Стейнгрімсоне, надіслати йому свій автограф? Ви неабияк потішили б цим і молоде, і старе серце. Я витратила трохи грошей зі своєї пенсії, щоб купити марку і конверт, і сподіваюся, що ви мене не розчаруєте. З дружнім вітанням. Аут Сіменсон, вісімдесят чотири роки. Постскриптум. Бажаю вам отримати Нобелівську премію, якою ви, щиро кажучи, заслуговуєте.
Або комусь із зірок спорту. Вітаю з перемогою в норвезькому чемпіонаті. Ви стрибаєте, долаючи бар'єри, мов та пантера. Що там проти вас первісна людина? А ніщо! Річ у тім, що я також готувався до бігу з бар'єрами. Ви, певно, не чули про мене, бо я таки не дійшов до лінії старту. Ладен побитися об заклад, що вам кортить знати причину. Відповідь проста. Допінг. Як ви гадаєте, хто мене до того спонукав? Мої батьки. Їм хотілося зробити з мене олімпійського чемпіона, а натомість перетворили мене на руїну. Я вже ніколи в житті не здолаю жодного бар'єра. Єдине, що мені лишається, так це збирати автографи своїх товаришів-спортсменів. Тож я вам і пишу. Ви, Турмоде Юнсене, завжди були моїм ідеалом. Якщо ви надішлете мені свій автограф, я зможу його брати в руки і тішитися ним тоді, як до мого серця підступатиме гіркота, а це трапляється досить часто. Шлю вам спортивне вітання. Маркус Сімонсен, вісімнадцять років. Постскриптум. Нехай вам щастить отримати олімпійську золоту медаль, якої я вже ніколи не здобуду. Маркус писав купи таких листів і майже завжди отримував відповіді. Стіни в його кімнаті були обліплені світлинами знаменитих людей цілого світу, а в шухлядах комода лежало повно листів із автографами та підбадьорливими словами. Все те тішило обох, і сина, і батька, який колекціонував марки.
До сьомого поту трудився в конторі і був такий самий страхополох, як і Маркус. Власне, їх обох різнив лише вік, у всьому іншому вони були схожі, мов дві краплі води. З однаковими на колір чубами, з однаковою вайлуватою ходою і однаковим видом окулярів. У вічі впадала єдина відмінність. Маркус був худенький, а Монс Сімонсен гладкий, на роботі його називали кротом. Маркус проте не знав, одначе й батько не знав, що сина прозивали Мавпусом. Усе почалося з туристського походу їхнього класу. Походу в гори, про який учитель Скуг оголосив на уроці норвезької мови. Мовляв, цією приємною для всіх мандрівкою ми й закінчимо шостий Б клас. А потім ви поповните лави юного покоління, де хлопчики вчитимуться бути чоловіками, а дівчатка – жінками.
З пипками і місячними.
Півголосом докинув Рейдар. Проте вчитель Скуг удав, ніби не почув його репліки, оскільки був людиною миролюбною і уникав усього неприємного. Дівчатка розвиваються раніше за хлопців, сказала Елен Кристина. А от і ні, жваво заперечив пер Еспен. Он, Рейдар, уже обріс волоссям і вгорі, й унизу, а у вас ні в кого ще й не проклюнулося. Маркус і кілька дівчаток почервоніли, мов жар. Та Елен Кристина не відступилася. Вона згорда зиркнула на пера Еспена і зневажливо мовила: «Ти ба!» «Правда ж, пане вчителю, хлопці краще за дівчат?» – спитав пер Еспен. «Усі ми розвиваємося дуже неоднаково», – обережно відповів учитель Скуг. «Усі, та не Рейдар!» – вигукнув пер Еспен. «Йой!» Сидячи за партою перед молодим учителем, що вже обріс волоссям і вгорі, й унизу, він раптом підскочив, мов ошпарений, бо відчув, як хтось штрикнув його в спину кінчиком олівця. «Коли ми вирушаємо?» – запитав Сігмунд. Маркус вдячно глянув на товариша, бо весь час сидів з похнюпленою над партою головою і очікував, що чого доброго хто-небудь його спитає, де в нього виросло волосся. В останні вихідні травня, відповів учитель Скуг. Я підготував для вас анкети, а ви їх заповните. Можете взяти додому і показати батькам, та, сподіваюсь, ніхто не відмовиться. Аби тільки від того не завелися діти, буркнув Рейдар. Але тут, на щастя, задзеленчав дзвоник. Це було в п'ятницю, по обіді, за дві години до того, як автобус мав від'їхати від школи. І Маркус, і батько боялися цього походу в гори. Монс знав одне – всі три дні, коли сина не буде вдома, його не покидатиме страх, що Маркус утопився в сільському озері, заблукав у тумані чи звалився десь у прірву. Маркус не знав достеменно, чого він боявся найдужче, та, очевидно, натерті пухарі на ногах видавалися йому найменшою проблемою. Обидва, батько і син, удавали, що все нормально, зазвичай вони так і поводилися. «І високо ви підніматиметеся?» – спитав Монс.
А вже ж, я на це розраховую.
Відповів Маркус. «Аж туди, де починається зона лісів?»
Еге ж, а може ще й вище.
«Не переливки буде тим, хто боїться висоти», – веселенько мовив Монс.
«А вже ж», – відповів Маркус, – «не переливки». Він ніколи не розповідав батькові, що до смерті боявся висоти. В тому не було потреби, бо Монс і сам того страшенно боявся, і вони ніколи разом не ходили в гори і не вибиралися на високі вежі. Обидва приховували один від одного свій страх, а оскільки він у них був однаковий, то жодної проблеми не виникало. Монс допомагав Маркусові напихати рюкзак, поки той зробився схожий на слоника, якого здуло від переїдання. Монс витер із чола піт. «Ну ось, мабуть, у тебе є все необхідне». Маркус глипнув на напхом напханий рюкзак. «А є». «Ану, перевіримо за списком», – запропонував Монс. Вовняні шкарпетки, тепла спідня білизна, літня спідня білизна, сорочки, светри, шалик, рукавиці, теплий костюм, спортивний костюм, кросівки, гумові чоботи, дощовик, плавки, рушник, зубна щітка, зубна паста, пігулки від головного болю, пластир, градусник, еластичний бинт, риб'ячий жир у пігулках, сітка від комарів, фотоапарат, коробка з грою в кості. Хай буде, ти ж усе одно бодай партію з хлопцями зіграєш, я ж тебе знаю, правда? Маркус кивнув. Одну чи дві, а вже ж. Компас, піжама, сонцезахисні окуляри, запасні окуляри, крем від засмаги, мотузка. Мотузка? А тож, ніколи не відомо, коли в горах знадобиться мотузка, сухе молоко, сірники. Я, тато, не курю. Я знаю, Маркусе, це про всяк випадок. Про той випадок, коли мені все-таки заманеться покурити? Про той випадок, коли треба буде розпалювати багаття. А-а-а. Носовички, пульверизатор для носа, сухе молоко, шоколадний порошок, бінокль, спальний мішок, заступець. Він мені не потрібен. Хто зна, все-таки візьми. Навіщо? Ти без нього не обійдешся, якщо тобі заманеться закопатися. Маркус дуже серйозно подивився на батька. Я абсолютно певен, тату, що мені не заманеться закопуватися. А може, вас застане хуртовина? Ніяка хуртовина нас не застане. Вчитель казав, що там немає снігу. Тоді заступець тобі не потрібен, полегшено сказав Монс і по-дружньому стусанув Маркуса в груди. Іч, який ти в мене завойовник глушини. Маркус відповів йому своїм стусаном. Іч, який ти в мене золотий татусь. Попри те, що Маркус і Монс майже ніколи не виповідали один одному своїх почуттів, вони були справжніми товаришами. Якщо Маркус таївся зі своїм страхом від Монса, то лише тому, щоб не передати його батькові. Зі свого боку, Монс теж того боявся. Насправді ж вони Вже давно один одного розкусили, обидва про все знали, і то їх тільки ще міцніше зближувало. Монс допоміг Маркусові завдати на спину рюкзак. Важкий? Маркус хитнувся туди-сюди, а тоді таки втримав рівновагу. Не дуже. Може, виймеш градусника? Монс засміявся. Можу запропонувати тобі себе в носії. Інтонація була жартівлива, та Маркус знав. Сказано то було цілком серйозно. Він відчув, що його тіло трішки затерпло. Мабуть, не варто, тату. Я вже вийшов з дитячого віку, ти ж знаєш. А вже ж, напевно, вийшов. І доріс до пипок і місячних. Що це ти мелеш? Я хотів сказати, що обріс волоссям угорі й унизу. Що? Маркус намагався встояти рівно, хоч його й хилило донизу. Рюкзак важив щонайменше тонну. Він усміхнувся до батька. Іншим разом, тату. Колись ми підемо в гори разом. Лише удвох? А тож, лише ти і я, тату, і тоді ми виберемося аж на вершину. Монс Сімонсен знов усміхнувся. Власне, обом їм було невимовно сумно, і обидва про те знали, але жоден із них не хотів зізнаватися в тому, що думав. Згода, сказав Монс, і ще раз стусанув Маркуса в груди. Вага рюкзака з гуркотом звалила хлопця додолу. Монс схилився над сином. Маркусе, ти не забився? Маркус усміхнувся. No problem, татку. Але, може, ти допоможеш мені донести рюкзака до машини?